Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
Десятий день війни за Белград, де з одного боку поліцейські кийки, з іншого – голодування і мирна хода містом. Доки сербська влада продовжує називати студентські протести спробою майданізації, яку завезли буцімто до країни за кордону, студенти скликають новий великий мітинг на цю суботу і щовечора блокують середмістя. Про атмосферу і сподівання вулиць Белграда далі кореспондентка ТСН Яна Слєсарчук.
На 10-й день протесту від вимоги оголосити перевибори мера Белграда вулиця рухається до вимоги оголосити загальні перевибори. Серед протестувальників – колишній президент Сербії.
Samo pritisak, konstantnost pritiska je ključ u ovakvim okolnostima.
Це не бій в один раунд, потрібен постійний тиск.
Ovo nije borba jedne runde, ovo je borba više rundi i potreban je pritisak.
На жаль, ми нічого не досягли минулі роки, коли беззмістовно бойкотували вибори.
Žao mi je što nismo iskoristili prethodne godine kada smo besmisleno bojkotovali izbore, potrošeno je jedno vreme, nije konsolidovana opozicija, nije u smislu da može da kontroliše izbore, ako može da organizuje frontalni nastup prema veoma moćnoj stranci kakva je Srpska napredna danas.
Ми даремно згаяли час, опозиція не об'єдналася, аби створити єдиний фронт опору дуже потужній силі, якою зараз є правляча сербська прогресивна партія. Тепер тільки постійний тиск, лише тоді буде результат.
Samo konstantan i konstantan pritisak i doći do rezultata.
Поки що протест виключно мирний, не розганяє його і поліція. Єдиний виняток – спроба штурму виборчої комісії у неділю, коли заарештували 38 людей, інших розігнали газом. Вучич на камери дякує російській розвідці за вчасне попередження і звинувачує в підбуреннях до протесту іноземні держави, щоправда, не називаючи їх вголос. Опозиція натомість твердить, били вікна футбольні фанати, які до проєвропейських студентів, що становлять головну масу протесту, не мають жодного стосунку. Їх використали як привід розігнати інших.
Ja pitam Aleksandra Vučića, ko plaća te pendreke?
Я питаю Олександра Вучича, хто платить за ці поліцейські кийки?
Ko plaća te bibe sprele i suzavce?
Хто за це платить?
Ko to plaća?
Десятий день в споруді виборчої комісії голодує депутатка Марініка Тепіч, поступово перетворюючись на один із символів цього поки що мирного протесту. На дверях напис «Голодний страйк».
Ne, ja sigurno neću do sutra.
До суботи я звідси точно нікуди не поїду. Це битва за Сербію, битва за украдені вибори, битва за нашу свободу.
Jezive izborne krađe i borba za našu slobodu.
Усі оглядачі говорять про те, що до таких масштабних фальсифікацій у столиці опозиція була не готова. Відтак не знайшла кращого виходу, аніж морити себе голодом. Марініка Тепіч нічого не їсть з моменту, як прийшла сюди півтора тижні тому, позаминулої неділі, подати позов разом з усіма зібраними доказами масових гастролей. Адже для того, аби перемогти в столиці, партії президента Вучича довелося завозити тисячі людей не лише з інших муніципалітетів Сербії, а й з-за кордону, з колишніх югославських республік. Усе для того, щоб утримати Белград, де мешкає приблизно чверть виборців країни.
Pa deca.
Я сумую за дітьми, за родиною. Різдво в них минуло без мене, але я продовжую казати їм, що їм ніколи не буде за мене соромно.
Ali im kažem da se neće stideti jednog dana.
Марініка і її колеги з блоку «Сербія проти насильства» закликають Євросоюз втрутитися. Реакція Брюсселя поки що украй обережна. Там все ще вважають Вучича компромісним варіантом, адже маргінальних проросійських партій у Сербії багато. Одну з них патронує кум Путіна Медведчук, чиї тези зараз і повторює Вучич, який, здається, перестав балансувати, відчувши, що втрачає владу, і повністю перейшов на сторону Кремля.
Mi hoćemo da vodimo svoju politiku.
Утім, поки що спроба миром і голодуванням скасувати результати столичного волевиявлення не викликає великого співчуття у Європі. Яна Слєсарчук, ТСН 1+1.